двадцятирічний веслувальник з Тернопільщини Ельнур Ахадов цього літа став чемпіоном світу серед молоді. У складі збірної України каное екіпаж чотирьох веслувальників на дистанції п'ятсот метрів виборов першість у португальському місті Монтемор-Овеліо.
Цей рік, цей сезон дуже ми пройшли хорошу підготовку зимою, дуже все гарно вийшло, ніхто не захворів. І вже до, до сезону підійшли досить добре. Потім вже чемпіонат України був десять днів перед чемпіонатом світу. Відбірні, відбірні змагання були на чемпіонат світу. То ми там дуже добре все показали, там часовий показник. У нас є як модельне, модельне проходження дистанції на Україні, щоб ми передивилися, як потрібно їхати на чемпіонат світу. Ми проїхали з нормальним часом, дуже все добре, поїхали на збір, і вже збір був не розвиваючий, вже ми там не готувалися конкретно, там, ми вже просто підтримали свою фізичну форму, щоб там... То поїхали досить готові, в день гонки було все прекрасно.
В дитинстві Ельнур хотів займатися футболом, але через проблеми із зором майбутній каноїст не пройшов медкомісію. Пізніше, за порадою родичів, хлопець почав займатися веслуванням. Справа йому подобалась, адже дозволяла усе літо проводити на озері.
Спорт поки що тільки в Україні розвивається. Наприклад, ну в Тернополі це взагалі, от бачите, озеро пусте. Коли я починав, то тут кишіло нами. Зараз тут в Тернополі нема, нема фінансування, нема підтримки. Взагалі в Україні вид спорту розвинутий дуже. Якщо я казав, якщо виграєш чемпіонат України, це, це гарантія, що ти будеш мати десь медаль на чемпіонаті Європи чи світу. Це в каное.
Каноїст каже, під час змагань погодні умови були несприятливі. Канал, де проводились гонки, розташований паралельно океану, тому учасники відчували на собі постійний боковий вітер.
Для каноїстів це дуже важка процедура, тому що немає ні руля, нічого, це все робиться рухами рук. Дорожка має дев'ять метрів, ти повинен тримати човен рівно посередині. Якщо ти з'їжджаєш в сторону на метр, хоча б вправо або вліво, ти маєш п'ятдесят метрів, щоб вирівнятися на середину. Якщо ти цього не встигаєш зробити, то тебе знімають, ну, і дискваліфіковують.
У планах спортсмена контрольне проходження в Полтаві тисячу метрів на час. У вересні в Румунії стартує чемпіонат Європи серед молоді, а вже з першого жовтня Ельнур розпочинає підготовку до наступного спортивного сезону.